Дивіться, кримсько-татарський народ, як корінний народ, так в Криму, має важливе значення. Кримські татари сповідують іслам, іслам цього поміркованого толку, бо іслам є різний в світі, суніти, шиїти, ізмаїліти, там дуже багато різних напрямків. І кримський татарський народ займає там своє, як частина тюркського світу, своє важливу нішу в ісламському світі. Кількісно важко виміряти. Я вам, на жаль, не скажу статистичні дані, які просто не пригадаю їх, які були до 2014 року. Але треба розуміти, що головні регіони населення проживання мусульман України – це є Крим, ну були Крим, Донбас і Херсонщина. Тобто Донецьк, Луганськ, Херсон і Крим. Відповідно, вирахувати їх неможливо. Навіть проводили статистику державне якесь бюро, замовляло соцопитування і написало, що мусульман є нуль. Навіть в той момент шейх України, на той момент шейх Саїд Ісмагілов, один із лідерів одного з духовних управлінь мусульман в Україні, сказав, ну, я є, це вже не нуль. Тобто складно порахувати через окуповані тимчасово території і так далі. Тому кількісно не скажу, але кримсько-татарський народ не був в більшості, очевидно, в Криму, але він відігравав своє важливе значення. Дивіться, питання майбутнього Криму, воно делікатне, в кожного є свої думки. Я розумію тих людей, які кажуть, що потрібно кримсько-татарському народу надати автономію. Абсолютно заслужено, зрозуміло. Я в школі, от я пригадую кілька років, такі були не всі роки, коли в нас на, як це називається, на лінійки, тобто на такому 1 вересня, коли діти йдуть в школу, це парад ось цей, то грало три гімни. Гімн України, гімн Криму і гімн кримсько-татарського народу. Таке було кілька років. Але завжди Крим і Україна йшли як два гімни. Це теж якби питання до тої розмови, про яку ми говорили швидше. І я тут ставлю собі запитання, чому не може кримсько-татарський народ мати свою автономію, тобто кримсько-татарська мова стане на рівні з українською, немає з тим проблем. Є така позиція. Друга позиція говорить про те, що це є небезпечно, бо тоді болгари, які живуть в Одесі, попросять зробити, бо кримсько-татарський народ, він не є більшістю, так? За яким критерієм ми тоді це відбираємо? За важливістю етносу, тоді болгари можуть в Одесі сказати, тоді Буковина, а вона тільки чекає, може своє. І в нас багато сусідів, які хочуть трошки від нас щось взяти шматок. Тому це може бути небезпечно. З другої сторони, є ще думки, які говорять про те, що взагалі треба зробити Кримську область. Крим як автономія себе вичерпав. Що нам дала автономія в Криму? От що дає в цих, коли ви вчите географію, або номерні знаки, десь дивитесь, звідки ця чи інша машина, є от місто Київ і місто Севастополь. Що нам дає окремий статус міста Севастополь? Нічого. Що дає Автономна Республіка Крим? Чим вона краща за Херсонщину чи там Сумщину? Та нічим.
Тобто, можливо, є сенс просто зробити це Кримська область, дати туди нормальне управління не міністрів, бо там, ви знаєте, що було своє міністерство, тому той, хто очільник був облради, називався міністр. І щоб не було цих всіх міністерств, то зробити область, як і все, вирівняти їх і показати, що, якби, а що дає ця автономія? Я не розумію переваг. От є кілька варіантів. Мене, можливо, останній тяжіє десь більше, я поки... То на розсуд наших слухачів і глядачів. Тобто є кілька опцій, що робити з Кримом. І це питання має бути національною дискусією. Про це потрібно говорити на таких майданчиках, потрібно на державних майданчиках говорити, щоб це не вирішував один якийсь дядько в кабінеті. Я не знаю, як ви, я не готовий своє майбутнє віддати дядькові Петрові, чи дядькові Володимиру, чи дядькові там Віктору і комусь іншому. Воно є в наших руках. Такі штуки повинні ось тут говоритись про те, що робити з Кримом. Автономія, область, кримсько-татарська, а чому українці там не мають окремого... Ну, дивіться, моя родина, ми українці, які виїхали з Криму. Чим ми, змушені були виїхати? Там батьки мали прекрасну роботу, мали місця мрій, прекрасний клімат, моє там дитинство. Чому ми зобов'язані були поїхати? Ми не виїхали так, бо хотіли, але нас змусили виїхати. Так? Тобто, ну, не в плані фізичному, але в плані ментальному. Просто в певний момент зрозуміли, що там неможливо знаходитись. Чим ми менше страждали за там інші народності, караїми, які там проживають і так далі. Тобто в цьому контексті треба розуміти, що кримсько-татарський народ є невід'ємною частиною Криму, це треба підкреслити 100 разів, і в той же час наряду з ним є українці, є навіть, ну кажу, караїми, інші народності, які теж зазнають утисків. Якщо ми кожному будемо, не знаю, автономію виділяти, я не знаю, я не маю тут, я не хочу, кажу, нашу аудиторію наштовхувати на якісь думки, але кожен повинен сам собі зрозуміти. Найперше, багато кримських татар переїхало в Херсон, ну, виїхало у Львові, їх було багато, якщо ви пригадуєте. Але в Херсоні, я там знаю, Новотроїцька є таке, якщо не помиляюсь, то там, ну, якби не всі громади активно, в Дрогобичі, я знаю, були там певні іщу, в Турківському районі, не всі готові були сприймати мусульман, ну, от так, як воно є, там Курбан-Байрам, свято, коли приносять там тварину в жертву. Тобто, ну, це виглядає, що вони якісь інші, жінка покрита. Українці толерантні, але, ви знаєте, там, в міру, та, допоки це не заходить на їх.
В міру.
Але це не зі зла. Питання в тому, що ми нічого не знаємо про кримських татар. Ми нічого не знаємо про караїмів, нічого не знаємо про болгарів, які тут живуть, про греків, які є в Криму. І це якраз той момент, що потрібно, ось це називається просвітництво. Потрібно про це говорити, говорити про, що вони сповідують іслам, що в них є такі традиції. Ханський дворець, палац в Бахчисараї. Ви бачили, можливо, на днях, показували, що там демонтовують його верхню частину. Ну, тобто це неймовірна спадщина.
Кримське ханство і так далі. Зараз замітають сліди ось цього всього українського чи тюркського, яке там було. І тому нам потрібно просто більше знати, більше цікавитись. Потрібно, інституції повинні провадити курси про Крим. Чому УКУ колись не відкрити, як Ярослав Грицак жартував, там в Севастополі свій корпус? Чому УАЛ Крим навіть є в Інстаграм сторінка така створена. Вони теж планують, Українська академія лідерства, відкрити там свій осередок. І воно туди зайде. Пласт, я переконаний, буде мати.
Він там був.
Він був, бачите, я про це не знав. Я знав Артек та й все. І от купа організацій, на них буде відповідальність велика, як би допомагати цим фронтом впроваджувати ці наративи. Ще раз, ми не займаємося насильним впливом, пропагандою, але ми хочемо ці наративи на українській території, що є законним способом, так ділитись ними і пропонувати. Я думаю, що це має бути не насильницька пропозиція, від сьогодні ви в Україні, от за те, що ви там, ми вас зараз там українізуємо. Але це має бути світоглядна пропозиція. Дивіться, є руський мір, ви його в Донецьку, в Луганську, до тих, якщо це про ті окуповані території, побачили. У мене бабця і дядько, зараз вони були в Херсоні, вони є в Херсоні під час окупації, на новорічну ніч в їх будинок влучив снаряд. Тут є дев'ятиповерховий будинок, були обстріл градів, і попав, вони на четвертому поверсі живуть, і попало прямо туди. І дядько розповідає, ми підняли келих, і він бачить, що летить, і він просто бабцю, ну, якби врятував іншу кімнату. Прольот, дира в кімнаті і все решта. То вони живі, дякувати Богу. Тобто люди, які побували на окупованих територіях, вони бачать руський мір. Крим, кримчани ще не бачать цієї військової сторони. Новофьодоровка, це була одна із частин. Казали, боже, як же ж так, люди віддихають, зачем стріляють? Ну, тобто люди починають шуршати. Якщо, я не знаю, як Крим Буданов, наш пан Кирил, каже, що і військовий слеш дипломатичний. Якщо це буде дипломатичний, я не знаю, чи ці люди зрозуміють, що таке руський мір. Якщо це буде військовий, вони побачать, що таке руський мір. Тому ми або заходимо як руський мір насильно і кажемо, від сьогодні все українське, від сьогодні це, і люди далі не сприймають і далі ненавидять Україну, які ненавиділи, або ми створюємо світоглядну пропозицію. Дивіться, це країна, яка формує військовий, там є, а ми розуміємо, що після війни ми одразу вступили в НАТО. Це серцевина НАТО. Це країна, яка вступила в Євросоюз. Це країна, яка країна можливості, країну, про яку знімають, а я думаю, кожен, якби вартуючий режисер зніме обов'язково фільм.
Країна можливостей.
Я вже чекаю якихось там топових Гай Річі і так далі, який знімає фільм про Україну або в Україні. Музиканти будуть кліпи знімати. От подивіться, який в нас, от що таке український світ. Подивіться на ці традиції, подивіться, де молодь, як себе чує. Універи без корупції. І пішло-поїхало.
І паралельно з тим брати їх до себе в діалог, щоб вони теж могли відстоювати свої права і давати їм можливість бути частинкою цих можливостей.
Та. Та, якщо це парадигма, це є пропозиція. От я вам пропоную. Хочете, розділяйте, от воно є. І зробити так, щоб людина, коли сказали в 2014 році, що як зробити так, щоб Крим став знову колись українським, це зробити з Херсона цукерку.